У Чернівцях намагалися зірвати зустріч нардепа Дмитра Добродомова з буковинцями. Лідера політсили «Народний контроль» та його однопартійців не пустили до приміщення, яке вони завчасно орендували.
Десятки людей зібрались під готелем «Черемош», де мала би відбутись зустріч з народним депутатом Дмитром Добродомовим. Втім, ані їх, ані самого народного обранця до приміщення не пустили.
Сьогодні я приїхав в Чернівці, нам повідомили про те, що а, готель на час мого прибуття в Чернівці і людей є закритим. От не знаю на що, на профілактику, на витравлення щурів чи ще чогось, розуміючи, що гендиректор цього готелю є представник політичної партії блоку Петра Порошенка, я роблю єдиний висновок про те, що влада а, таки а, боїться того, що ми хочемо зустрічатися з людьми.
Зустріч з людьми вирішили не скасовувати.
Насправді сталася досить таки курйозна ситуація, коли ми за дві неділі орендували.
Імпровізовану сцену облаштували на сходах готелю.
Сталася досить таки курйозна ситуація. Буквально за дві години до початку цього заходу ми дізналися про те, що мешканці нашої області, які доїхали до Чернівців дещо раніше, перетелефонували і сказали, що їх до конференц-зали не пускають. А не пускають тому, що, виявляється, ніякого заходу тут не заплановано.
До Чернівців Дмитро Добродомов приїхав, аби проанонсувати об'єднання демократичної опозиції.
Такі суми не будуть сплачено. Не буде людини, яка купила елементарно, якщо ми маємо політичну волю.
До неї уже увійшли партії «Народний контроль» і «Громадянська позиція», лідером якої є Анатолій Гриценко. Зараз активно ведуть перемовини з іншими політсилами.
Так само, як і кліка Януковича, всіх купляти, продавати. Прошу всі партії демократичної опозиції вступати в це об'єднання і разом засновувати нову велику партію. Роботи, посад вистачить всім адекватним людям, котрі дійсно хочуть працювати. Але це мають бути люди нові, волонтери, атовці, мої колеги-журналісти, ті, що показали, що вони є високоморальними, самоорганізованими професіоналами.
Об'єднавшись, демократична опозиція спільно обере єдиного кандидата у президенти, який перед виборами представить свою команду. І цього вимагатимуть від інших претендентів. Відповідний законопроект уже є, каже Дмитро Добродомов.
Я зрозумів, що президент має йти з командою. Команду він має представити під час виборів. Не після виборів під килимними домовленостями.
Народний депутат також розповів про роботу однопартійців у Чернівцях і прокоментував березневий скандал, коли з фракції «Народний контроль» у міській раді виключили Юлію Савтенко. Депутатка під час виборів була першим номером у партійному списку. Дмитро Добродомов каже, Савтенко голосувала всупереч партії.
В партійному діалозі.
Зокрема, не підтримала звернення до президента України та Верховної Ради щодо засудження силового розгону правоохоронцями мирних мітингувальників під Верховною Радою третього березня цього року.
Так, є якісь розбіжності. А я вважаю, що лише об'єднавшись в єдину демократичну... Відповідно, вона вийшла з партії. Зараз, до речі, за це своє рішення отримала посаду. Дуже хорошу, керівника Управління. Я розумію, хтось продається за гроші, хтось продається за посади. Цьому депутату я пораджу, поза як вона пройшла від партії «Народний контроль», якщо вона дійсно є принциповою, то нехай здасть мандат депутата від партії, якою вона пройшла, і піде, наприклад, від партії там Народного фронту, який її забезпечив.
Окрім того, народний депутат розповів чернівчанам, чому його однопартійці у міській раді проголосували за відставку Олексія Каспрука.
Я вважаю, що міський голова, котрий місяцями проводив виконкоми, який сьогодні, вдумайтесь, в серпні місяці зі ста двадцяти мільйонів гривень на ремонт доріг, які є, вони є живими, а реалізовано лише п'ять мільйонів. Ну та депутати міської ради надали відповідну оцінку цьому. Вони проголосували за зняття. Це називається політичною відповідальністю.
І так вчинятимуть з кожним, хто зраджуватиме своїх виборців.
Слово для реалізації адекватно біля Верховної Ради.
Така партійна позиція народного контролю, каже депутат.
І ми зійшлися на тому, що
Мар'яна Боднарюк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Є ще одне запитання.